Україна відкриє іще один наземний коридор для експорту власного зерна. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, коридор буде залізничним і дозволить значно збільшити пропускну спроможність. Урядовець також висловив надію на відновлення чорноморської зернової ініціативи. Утім, додав, що нашій державі слід шукати альтернативних маршрутів.
Про це і не тільки поговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він разом з нами тут, на Андріївському. Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Отже, говорячи про експорт, це вкрай важливо зараз для України, тому що новий врожай, попередній ще також не вдалося, наскільки мені відомо, повністю експортувати. І тут ми розуміємо, що з одного боку по Чорному морю вже працює новий маршрут. Чи маєте ви, як кажуть політики, стриманий оптимізм з приводу нього? І те, про що говорить міністр Кулеба, залізницею, наскільки багато ми можемо експортувати і чи може це бути співмірно, скажімо, до тих можливостей, які ми зараз можемо по морю відправляти?
На жаль, в умовах війни, звичайно, користуватися повноцінною логістикою нам не вдається. Але і довоєнний період часу фактично дев'яносто відсотків того, що ми відвантажили, йшло Чорним морем.
Так.
Тому альтернативи Чорному морю немає. Але є, як ви кажете, стриманий оптимізм завдяки Збройним силам України, що вдалося проробити цей гуманітарний коридор. Ми вже бачимо, вивезено порядка двадцяти тисяч тонн аграрної продукції. Зараз чекаю, що буде реалізовано ще порядка більше ста двадцяти тисяч аграрної продукції. Тобто ми створюємо такий потенціал, щоб на відсотків хоча б тридцять потенційно залучити в роботу Чорне море і порти Великої Одеси. Але так як ми вже зазначали, логістика в Україні не припинялася і з роботою зернової ініціативи, тобто і річкові порти, і сухопутні маршрути, вони розвивалися, працювали, і дійсно потенціал руху вивезення залізницею в сьогоднішній день міг би при сприятливих умовах домовленості з усіма нашими партнерами складати порядка одного мільйона тонн зернових на місяць. І це
Це, вибачте, це з п'яти, здається, морем, якщо я правильно пам'ятаю цифри.
Море в нас в залежності від ситуації в кращі випадки могло вивозити навіть сім мільйонів.
Так.
Під час зернової ініціативи нам вдалося вивозити більше чотирьох мільйонів тонн, але потенціал, знову ж таки, якщо ми будемо залучати а, в перспективі не лише порти Великої Одеси, і Миколаївщини, Херсонщини, то, звичайно, потенціал може бути близько семи мільйонів. Але в цих умовах, які складаються, ми розуміємо, що з новим врожаєм, який на експортний потенціал буде сягати порядка п'ятдесяти мільйонів, щомісяця нам потрібно відвантажити не менше п'яти мільйонів. Якщо запрацює повною мірою логістика сухопутним маршрутом, те, що ми з вами говоримо, залізниця, автомобільні шляхи, а вдасться а, краще покращити роботу приходження кораблів до річкової інфраструктури, тому що після ударів це теж створює сьогоднішній день труднощі, і частково запрацює логістичний цей гуманітарний коридор, то п'ять мільйонів цілком реальна цифра для того, щоб її виконати.
Угу. Важливий момент. Чи правильно я розумію, що для м, перевізників морем Небезпечним є ділянка від акваторії Румунії по українському морю вже умовно і перебування в портах, враховуючи те, що Росія обстрілює. Чи можна цей процес максимально пришвидшити? І чи можуть ці кораблі почуватися в безпеці вже в акваторії Румунії, тому що вона є членом НАТО? Чи може повторитися, як з судном турецьким, здається, так? Росіяни показово десантувалися на ньому і зупинили його роботу?
Ну, завдяки, знову ж таки, Збройним силам України і тим операціям, які вдається робити в Чорному морі, Росія вже не відчуває себе повноцінним господарем. Тому, в принципі, за характеристикою військових, ми бачимо і чуємо, що, напевно, вони не будуть вдаватися до прямих атак комерційних суден безпосередньо в Чорному морі, але є загроза безпосередньо ударів по інфраструктурі портовій Одещини, і це дійсно викликає найбільше занепокоєння, занепокоєння в пригальмуванні тому, що ми не маємо достатньої кількості сьогодні пропозицій від комерційних компаній, що вони готові заходити на територію Чорного моря, тобто до Одещини, і там стояти кораблям і завантажуватись. Якщо ми з боку наших партнерів отримуємо більше системи захисту, звичайно, це покращить умови, скажімо так, з безпеки для тих кораблів, які будуть заходити до Одещини. Що стосується Чорного моря, так, там дійсно є важка ситуація, пов'язана вона в першу чергу з замінуванням, тому що були недавно прецеденти, коли на території Румунії, в територіальних вод Румунії підірвалося одне комерційне судно, і це вчергове викликало певне, скажімо так, занепокоєння і небажання пришвидшувати рух кораблів до нашої території. Але, знову ж таки, військові над цим працюємо і працюють, і сподіваюся, що це дійсно буде подолано, і ми зможемо, ну, на сто відсотків не повернемо, але на тридцять відсотків кожен місяць хоча б до мільйона тонн Чорним морем експортувати, це було б дуже добре.
Пане Денисе, ну ми бачимо, що агросектор стикається з такою е, взагалі кількістю зараз різноманітних проблем і викликів. І е, насправді давайте поговоримо про ембарго, так, для, для навезення українського зерна в деякі європейські країни: Угорщина, Польща, Болгарія, так, ще, ще Румунія, так, Румунія.
Румунія.
Е, власне, сьогодні які у нас є шляхи, щоб цей діалог насправді завершився успішно? І якщо говорити про фінансові втрати, про які цифри ми сьогодні говоримо? Скільки сьогодні Україна втрачає на цьому ембарго?
Якщо говорити про цифри, фактично та заборона, яка почала діяти в Україні, для України ще фактично з квітня місяця, кожного місяця Україна, аграрії недоотримали порядка ста сімдесяти мільйонів євро кожного місяця. А зараз завдяки перемовному процесу вдалося, знаєте, відштовхнути емоції, відштовхнути якісь певні непорозуміння, а перейти в здорові прагматичні стосунки, стосунки, які дійсно характеризують нас як партнерами з Польщею, Румунією, Болгарією, Словаччиною, трошки важче з, з Угорщиною, але тим не менше діалог також відбувається. І сьогодні ми маємо позицію, яка в принципі підтримана Європейською комісією стосовно того, що заборона на імпорт скасовується, але тоді ж були прийняті одні одноосібні рішення країн Польщі, Угорщини і Словаччини. Далі діалог продовжився, і ми маємо на сьогоднішній день Фактично позицію Болгарії, яка погоджується з тим, що та продукція чотирьох номенклатурів товарів, це а, пшениця, це кукурудза, це насіння рапсу і насіння соняшника, в принципі, можуть відбуватися за основу по ліцензуванню. А, з румунами теж вже фактично оформлено юридичні документи для того, щоб це відбулося. Далі перемовини ще залишаються на рівні Польщі, Словаччини і Угорщини. Але, знову ж таки, минулого тижня і цього тижня міністр профільної аграрної політики проводить ці комунікації, і сподіваюся, що протягом ще кількох там тижнів ми точно залагодимо це питання і ми зможемо використовувати їхню інфраструктуру для транспортування української продовольчої продукції. Тому що, нагадую, для нас не те ключовий момент співпраці з ними, щоб продавати на їхній території. Це аграрні регіони Європи, вони достатньо забезпечені себе внутрішньою продукцією. Нам важливо використовувати їх як транзитну зону, і це ключове в наших перемовинах. І, в принципі, на все це погоджуються наші партнери.
А якщо цей транзит ефективно себе покаже, от давайте зараз просто по напрямках, скільки ми максимум можемо витиснути з нашої логістики.
Наша логістика може значно більше порівняно з логістикою, на жаль, наших партнерів, тому що їхня залізниця, їхні пропускні пункти і навіть їхня інфраструктура портова, вона не має можливості пропускати, скільки пропускає Україна. До прикладу, якщо ми беремо там польські порти, вони в рік можуть перезавантажити трошки більше двох мільйонів, а наша інфраструктура в місяць більше шести-семи, розумієте.
Так.
Тому в цих умовах, які складаються, при максимально задіянні всіх умов, півтора мільйона і автомобільними шляхами, і сухопутними маршрутами в напрямку наших партнерів ми могли б здійснювати. Річкові порти в кращому випадку три мільйони тонн. Якщо ми додаємо сюди з вами позицію цей тимчасовий логістичний маршрут, гуманітарний, то ми з вами вийдемо на показники п'ять-п'ять з половиною, і це чудові.
Це в сумі п'ять, так.
Це в сумі дає от такий показник. Інше питання, що так, це все затрати додаткові, це все затрати, які будуть лягати на плечі товаровиробників, але ми розуміємо ситуацію, ми розуміємо, які умови, нам потрібно реалізувати продукцію, тому що вже зараз активно йде фаза збирання і соняшнику, сої, mm-hmm. трошки пізніше вже і кукурудза в кінці жовтня піде. Потрібно звільняти складські приміщення, і ми працюємо.
Так. Дякуємо вам, Денисе, що допомогли розібратися в цій темі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був сьогодні разом з нами тут на Андріївському виїзній студії телеканалу «Рада».